Походження українців не відноситься до країв між Дніпром і Віслою. Все почалося як східніше, так і південніше. З відомої нам повісті усі ми прийшли зі Сходу, і наші предки називалися сарматами, які у певний час проживали між Дніпром і Доном. Столицею сарматів був Танаїс, тобто Донець. Далі чи то самі сармати, а може навіть раніше їх предки, які мають однакове мовне коріння з ацтеками, із степів на південь від Сибіру переходили гори далі на південь, розселившись від Таджикистану, Ірану аж до Аравії і Малої Азії. Іранські мови найподібніші до наших сарматейських, також у арабських мовах можна дослідити багато наших слів. В Малій Азії галати, понтійці, лідійці тощо, усі говорили сарматськими мовами, про це свідчать лідійські надгробні написи в моєму дослідженню Середземноморські речі розкрити. Так ось, перебираючись через Босфор, або краще вимовляти Воспор, сармати оселялися на Балканах і Апеннінах, змішуючись з місцевим кельтським і арійським, тобто ромським ніби циганським, населенням. Так, так іменно роми є арійцями, а німці кельтами, незважаючи на те, що писав фюрер. Античні міста Сердіца, Білазора або плем'я Семнони в Італії, яке мало таке саме ім'я, як і теперішні Семнани в Ірані, усе це відноситься до сарматських народів. Ті сармати, які з Донця рухалися на захід і північ, дістали іранську назву Роксолани, на наших мовах звучить як росіяни, що значить світле плем'я. І тут ми приходимо на північ Балка, де поселилося окреме плем'я сарматів-болохів, вони і є найближчі предки українців. Іранські балучі, уличі, галичани, поляки – усі ці назви походять іменно з корня болочі. Галичани швидше за все раніше називалися гуалачі, а поляки – болахи, ну або якось так, перед тим, як утворилася сучасна назва. Це слово на ацтецькій дослівно перекладається як волочити, у значенні мандрувати зі стадами худоби за травою і за теплом. Росіяни у свій час заснували могутню державу Київську Русь. Однак вони також завоювали і землі уличів, галичан і навколо Карпат землю хорватів. Татаро-монгольська орда змусила російську знать відступити на північ, де вона змогла якось поступово зібратися задля поступового опору. На півдні російські міста, включаючи Київ, були спалені, а сільське населення покинуте на призволяще. Литовці і поляки використовували ці землі для захисту східних кордонів. Там, де переважало російське населення, землі називали Чорною Русею, Червоною Русею. Землі, де проживало галицьке і улицьке населення, поступово почали називати Україною. Але я дотримую погляду, що хоча галицька і українська споріднені, однак окремі мови. Між Дніпром і Доном росіяни утворили козацькі общини для захисту своїх рідних сарматських земель.
Так і утворилося славне донське і українське запорозьке козацтво. З їх допомогою руські князі повернули собі втрачені сарматські землі. Тепер уже царській Росії ніщо не заважало відвоювати сусідні землі. Але воєнні часи і ідеологія націоналізму спричинили розпад Російської імперії і утворення держав, які ніколи не існували України і Білорусі, де народна і мовна меншість була взята за основу держави. Балохи, які складають незначну частину населення Білорусі, були означені за білорусів і їхню мову мусить вивчати російська народна більшість. Українська стала обов'язковою для російської більшості на лівобережжі, галицької на западі країни і хорватської на Закарпаттю. Перве стало однією з причин початку війни між Україною і Росією. Самі росіяни мали би називатися сарматами, адже слово росіян ромського походження, а не сарматського. Ось коротка оповідь походження українців і росіян. Підписуйтеся на сторінки нової боголадної влади. Разом йдемо до знищення політики, релігії і ідеології.